Внаслідок повномасштабного вторгнення Прикарпаття стало прихистком для чималої кількості внутрішньо переміщених людей. Тому в Івано-Франківську провели конференцію, аби поговорити стосовно відкриття реабілітаційного центру в Карпатах. В такий складний для держави час найбільше страждають дітлахи, каже координаторка програми ментального здоров'я Лариса Підвербецька. Тому важливо піклуватися про їхній психоемоційний стан.
Ми акцентуємо увагу зараз в першу чергу на ментальному здоров'ї як дорослих, так і дітей. В першу чергу внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю, наших захисників і захисниць. Тому оцей реабілітаційний центр дуже важливий на нашому Прикарпатті. Ви бачите, що сприяє все для цього: і природа, і тишина, і фахівці, які можуть надати ту допомогу, яка нам необхідна.
Також координаторка наголосила, що там надаватимуть не лише психологічну допомогу, а й проводитимуть різноманітні реабілітаційні заходи.
Хоча я хочу зазначити, що там буде надаватися не тільки психоемоційна допомога по ментальному здоров'ю, будуть проводитись реабілітаційні заходи опорно-рухового апарату, центральної нервової системи і так далі. Тобто весь той обсяг, який необхідний зараз на базі нашої обласної дитячої клінічної лікарні, він же частково надається, однак це буде велика територія, розширена і більший спектр послуг.
Реабілітаційний центр відкриють на місці колишнього санаторію «Сніжинка». Його особливістю є те, що там планують об'єднати санітарно-курортне лікування з реабілітаційним, розповідає генеральний директор лікарні Тарас Мельник, що значно покращить процес відновлення.
Реабілітаційний центр. Реабілітаційний центр повинен складатися з чотирьох корпусів. Один – це для лікування, для реабілітації дітей з неврологічними проблемами, другий – бронхолегеневими проблемами, третій – діти війни і четвертий – це зберегти як санаторно-курортне лікування. Ми хочемо зберегти і поєднати санаторно-курортне з реабілітаційною допомогою одне єдине. Це теж унікальний випадок, такого поєднання ми не, ну, поки що не зустрічаємо. Я думаю, що нам, нам вдасться. Там ну, сім басейнів має бути. Там мають бути бджоли, мають бути коники, мають бути метелики, має бути лікування піском художнім, має сенсорні кімнати бути. Вартість сенсорної кімнати шість мільйонів гривень. Але це наскільки розвиває е, рухи дітей, особливо з неврологічними проблемами, у формі ігрових видів, ну такого нема.
Аби підтримати українців, до проєкту доєдналися й представники з Великої Британії. Представник організації «Ротарі Клуб» Стів Левел розповідає, вони допомагають людям, які вимушено приїжджають до Лондона, а також українцям, що залишилися на батьківщині.
Зустрічаємо їх щонеділі, їх є коло п'ятдесят. Там є діти, ну, ну, жінки, старші жінки, молодші жінки. І ми просто їм допомагаємо різними справами. Допомагаємо їм з помешканням, допомагаємо їм з харчуванням, як мають діти, допомагаємо їм знайти школу. Ну і такі подібні нормальні речі, які люди мають проблеми, ми їм допомагаємо.
Загалом реабілітаційний центр вміщатиме близько двохсот людей. Вже з вересня будуть проводити міжнародні медіапроєкти, щоб якомога швидше реалізувати план, наголошують медики. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.